Мохіто на мінеральній воді із свіжою м'ятою – це не просто освіжаючий напій, а справжній природний еліксир, що тонізує, знімає спрагу і заряджає енергією в літню спеку. Почнемо з оформлення склянки. Занурюємо верхній край її у лимонний сік, налитий у блюдце, потім у цукор. І виходить красивий цукровий обідок. М'яту з цукром я розтерла дерев'яною ложкою до кашоподібного стану, щоб вона дала аромат. Звичайно, якщо у вас є ступка або матляр, буде ще краще. Додаємо до м'ятної суміші 50 мл холодної води, перемішуємо, проціджуємо і розливаємо м'ятний сироп по склянках. У кожну склянку кладемо шматочок лимону і заливаємо холодною мінеральною водою з газом. Напій апетитно шипить, а аромат свіжої м'яти та лимона одразу викликає бажання освіжитися. За бажанням додаємо лід, а для прикраси половинка скибочки лимона на край склянки. Такий чудовий напій з м'яти трохи вас заспокоїть, освіжить, покращить процеси травлення і налаштує думки в правильному руслі. Всі рецепти також дублюються під відео. Дуже просто приготувати м'ятну настоянку вдома. Такої в магазині ви точно не знайдете. М'яту миємо в холодній воді, щоб зберегти ефірні олії. Просушуємо, нарізаємо тонко і вкладаємо в пляшку. Заливаємо якісною горілкою. Я ще додала 1 чайну ложку цукру та ставимо в темне місце. Уже через 3 дні яскраво зелена настоянка з неповторним ароматом. Якщо витримати довше, колір стане оливковим. Просто ефектно, красиво. Таку пляшечку відкрити перед гостями не соромно. І головне, це не для п'янки, це для здоров'я. Заспокоює нервову систему, покращує травлення, освіжає подих, знімає головний біль, тонізує, підтримує імунітет. Зберігаються в цій настоянці також фітонциди і деякі вітаміни. І ще хвилинку вашої уваги. Це щось неймовірне. М'ятне печиво. Його аромат і післясмак мене приголомшив і здивував. Ні з чим не порівняти. Це справжнє відкриття. Подрібнюємо м'яту з цукром у блендері, додаємо яйце та м'яке вершкове масло. Перемішуємо.
Всипаємо борошно і замішуємо тісто. Формуємо невеликі кульки. Викладаємо кульки на деко. І для оригінального візерунку я скористалася простим способом. Злегка натиснула молоточком для відбивних на кожну кульку, і печиво отримало свій візерунок. Випікала в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 15 хвилин. Порада. Ставте деко на нижній рівень духовки і стежте, щоб не припеклось печиво зверху. Присипаємо печиво цукровою пудрою і насолоджуємось. Бажаю всім добра, віри в себе, внутрішньої рівноваги і пам'ятаємо, Україна обов'язково вистоїть!